Доброго дня! Мене звати Світлана Шмиг, я є дитячий невролог педіатричного центру лікаря Сікачина. Сьогодні до нас звернулася мама на прийом з певними скаргами, зауваженнями та запитаннями.
Доброго дня, я мама хлопчика, якому 2 роки. У нас така ситуація. Ми як бігаємо на вулиці, він часто падає на колінця, але плачем це не супроводжується, і в нього появляються синці такі на колінах, ось на ніжках.
Так.
І це буває періодично так. Що це може бути?
Як давно ви помітили ці скарги?
Ну, десь недільки дві оце.
Останніх 2 тижні.
Да.
Перш за все, ми маємо розуміти, чи дитина відповідає психоемоційному розвитку згідно свого віку. Скільки зараз вашому хлопчику років?
2 роки і 4 місяці.
Що він говорить? Слова, слово.
Як маму звати, як котика, тата. Що йому треба, він говорить, там пити, їсти.
Так. Чи реагує він на поставлені певні інструкції? Принеси, подай, покажи.
Да.
Тобто все відповідає його психоемоційному віку згідно фізіологічного віку. Враховуючи ваші скарги, неврологічний статус та відповідність психоемоційного розвитку згідно фізіологічного віку, ми можемо запідозрити особливість розвитку спинного мозку, це як сирингомієлія.
А що ж це таке?
Сирингомієлія – це особливість розвитку спинного мозку, коли утворюються певні кістозні елементи, які тиснуть на спинний мозок і, в свою чергу, можуть викликати ряд симптомів. Це такі, як порушення рухової активності, порушення рефлексів, нетримання сечі, нетримання калу, відчуття печіння, оніміння чи мурашок в кінцівках, тобто будь-які рухові чи чутливі порушення. В вашій ситуації ми розуміємо, що хлопчик досить незрозуміло відкликається на певні больові моменти, тобто він їх не відчуває, він не підтримується це психоемоційним негативною реакцією, що наштовхує нас саме на цей діагноз. Якщо врахувати всі методи обстеження, які є досить доцільними та інформативними в цій ситуації, першочергово ми застосовуємо МРТ різних відділів спинного мозку з контрастуванням. Якщо врахувати, що синці спостерігаються як на верхніх, так і на нижніх кінцівках, доцільно виконувати МРТ спинного мозку як шийного, грудного, так і попереково-крижового відділу. Після обстеження ми робимо повторний візит і узгоджуємо подальший план нашого спостереження та можливого лікування.
Ще таке питання. Я прочитала в інтернеті РДУГ. Хочу, щоб ви пояснили, що це таке, до кого мені звертатися, до невролога чи психіатра, яке лікування призначають при цьому, чи потрібно ще лікування?
Я зрозуміла ваше запитання. РДУГ – це Розлад дефіциту уваги та гіперактивності. На сьогоднішній день приділяється досить соціальна активна увага з метою популяризації інформації та попередження цього розвитку. Якщо загалом взяти ситуацію з синдромом розладу дефіциту уваги та гіперактивності, ви можете звернутися як до дитячого невролога, так і до дитячого психіатра. Звичайно, згідно кодування юридичних особливостей, кінцевий діагноз може встановити тільки дитячий психіатр, оскільки має провестися досить багато тестувальних систем, психіатричного огляду, по закінченню якого виноситься діагноз та надаються певні рекомендації. Щодо огляду невролога, при цьому особливості нейророзвитку, він є досить доцільним, оскільки ми маємо виключити патологію нервової системи і пацієнта передати в руки дитячого психіатра. Загалом РДУГ не потребує корекції фармакологічної у деяких виключних випадках. З цими випадками ви можете ознайомитися доцільніше на огляді в дитячого психіатра та дотримуватися цих рекомендацій, якщо буде це потрібно.
Ще б я хотіла дізнатися більше про підвищений рефлекс у дитини.
Якщо врахувати сам по собі рефлекс, це рефлекс, який виникає від певного подразника, замикається в ділянці спинного та головного мозку і дає нам зворотню відповідь. Якщо це стосується маленьких дітей, дітей грудного віку та дітей до року, ми враховуємо рефлекс, чи він є фізіологічним, чи є патологічним. Досить часто ми можемо спостерігати на неврологічному огляді підвищені рефлекси. Це нас наштовхує на думку, що є певні моменти фізіологічного розвитку, тобто вони як фізіологічні, так і патологічні. Дати відповідь на це запитання, чи вони є нормою, чи є патологією, вам зможе дитячий невролог. Якщо врахувати дітей старшого віку і також проведений неврологічний огляд, ми розуміємо, що певні рефлекси сухожилкові є підвищеними, ми обов'язково маємо пройти певну додіагностику з метою виключення патології нервової системи.
У мене ще є запитання від моєї куми. В неї дитина є і хотіла дізнатися, які перші признаки аутизму.
Досить таке доречне і актуальне запитання на сьогоднішній день. Якщо врахувати дітей до року, такі першочергові ознаки, які можуть нас насторожувати і схиляти в сторону того, що може бути ризик формування розладів аутистичного спектру, це відсутність зорового контакту. Під час ведення прикорму це певна особливість споживання продуктів, тобто виражений досить такий блювотний рефлекс на грубу їжу, віддавання переваги продуктам певного кольору, консистенції, споживання неїстівних продуктів, тобто це може бути папір, це може бути якась тканина, Це можуть бути якісь стереотипні, тобто часто повторювальні рухи під час такого емоційної радості, горювання, травмування. Якщо врахувати дітей періоду 1,5-3 років, тут особливо звертає на себе увагу, тобто відсутність як такої рольової гри, дитина не грається по ситуації. Це вибудовування певних предметів, певний рядочок, коло і певна така стереотипність і дотримання цієї ситуації. Це досить загострене сенсорне відчуття на дотики, на потоки повітря, як гарячого, так і холодного, на дотики під час зрізання нігтів, миття голови, на сенсорні такі загострені відчуття під час перебування в людних приміщеннях, в незнайомих приміщеннях, коли є певні звукові подразники як високого тону, так і низького тону, незацікавленість своїми однолітками, постійний рух, тобто дитина не затримується в пісочниці, не затримується під час там споглядання чи дослідження квітів, іграшок чи чогось іншого. Тобто дитина знаходиться в постійному рухі, в постійному бігі, і батьки відмічають, що коли ми виходимо на прогулянку, ми постійно кудись біжимо без зупину. Тобто ось ці такі речі, вони мають особливо насторожити і змотивувати звернення до дитячого невролога, до дитячого психіатра чи до вашого педіатра.
Ще хочу задати це таке запитання. Чула про ДЦП. Може, скажете, які є симптоми, як реагувати на це?
На сьогоднішній день дитячий церебральний параліч – це ураження рухової сфери дитини, які супроводжуються певними руховими порушеннями, також можуть додатком бути до цього певні когнітивні порушення. Дитячий церебральний параліч, або ж, як на сьогоднішній день доцільно говорити, церебральний параліч, виникає за рахунок гострого кисневого голодування. Тобто, якщо врахувати момент пологів, вагітності, народжування, це основні провокативні фактори, які можуть запустити механізм кисневого голодування, що в свою чергу призведе до такого захворювання як церебральний параліч. На сьогоднішній день найактивніше пропагуються і є доцільними такі методи лікування, як фізична реабілітація. Тобто це боботерапія, войтотерапія, рефлексотерапія, голкорефлексотерапія. Ніякої фармакологічної підтримки цей діагноз не потребує ні в якому разі. Тобто акцент ставиться тільки на реабілітаційні заходи.
ДЦП визначається при народженні, прямо в пологовому будинку? Чи це вже ми приїхали додому і воно якось проявилося в дитини, чи вже ставлять лікарі в пологовому, ще як при народженні?
Сам по собі діагноз церебральний параліч або як дитячий церебральний параліч має певні форми.
Та встановлюється у дітей від року до 3 років. Тобто до року ми можемо спостерігати підвищені рефлекси, підвищений патологічний тонус, затримку рухової активності, що має насторожити лікаря, який спостерігає дитину, тобто педіатр, має бути скерованим до невролога. На візитах в дитячого невролога ми слідкуємо за руховим розвитком, як дитина розвивається, як веде себе патологічний тонус, і вже по мірі росту і розвитку дитини ми приймаємо певні профілактичні заходи, як лікувальні, так і попереджуючі. І вже по настанню дитини певної рухової зрілості ми можемо приймати рішення, чи сформувався діагноз церебральний параліч, чи ні.
А як взагалі оприділити, що це ДЦП? Наприклад, дитина лежить, ти дивишся на неї, це ДЦП чи ні? Там якось...
Це визначити може тільки дитячий невролог, тобто форму церебрального паралічу, які ділянки головного мозку під цього постраждали і які реабілітаційні заходи, тобто масаж, плавання чи інше, ми маємо застосувати. В першу чергу батьків має насторожити те, що дитина не розвивається згідно віку, тобто не утримує голову, не перевертається вчасно, не сіла вчасно, дитина є досить зажата. Це все такі ознаки, перші тривожні, які мають спонукати батьків до візиту до лікаря.
Ще хотіла запитати, чи допомагають масажі, гімнастика, плавання при розвитку дитини?
Досить актуальне запитання на сьогоднішній день, тому що в засобах масової інформації досить популяризується здоровий спосіб життя, плавання, масаж і таке інше. Якщо взяти загалом розвиток дитини, профілактичний масаж, бальнеотерапія, тобто плавання, гімнастика є досить таким позитивним фактором впливу на розвиток як соматичної, так і нервової системи. Але ми маємо розуміти, що всьому є здоровий глузд і не завжди масаж доцільний при розвитку дитини. Оскільки масажі поділяються як на лікувальні, так і оздоровчі, прийняти рішення, якому масажу можна віддати перевагу, ви маєте з'явитися до свого педіатра чи невролога з заданим запитом. Лікар приймає рішення, оглядає дитину і ми віддаємо плюс до лікувального чи до оздоровчого масажу.
А нормально це, що невролог, наприклад, поставив курс масажу 10 днів, а ми вже проходили 5, і нам масажист каже, що все досить, вже немає потреби для більше масажів.
Це рішення приймає тільки невролог, оскільки він враховує неврологічний статус, потребу. І якщо масажист чи реабілітолог приймає рішення на себе про припинення курсу масажу, це не досить є кваліфікованим, тому задумайтесь.
Ще в мене таке цікаве запитання, мені дуже цікаво, чи це добре, чи не добре, що мама при час вагітності куре там, чи п'є, чи якісь наркотичні там препарати вживає?
Всі ваші перераховані Пункти досить є негативні, оскільки під час вживання алкоголю, чи це слабоалкогольні напої, чи міцні алкогольні напої, тютюн, як електронні сигарети варіант, так і звичайний тютюн є досить шкідливим для нервової системи в першу чергу, оскільки вдихаючи і вживаючи рідину, це всмоктується в кров. Основним трофічним, тобто живленням для дитини виступає пуповина, яка складається з досить виражених великих кровоносних судин. І те, що ви випили, те, що ви вдихнули, те, що ви з'їли, напряму попадає до кровоносного русла. Оскільки судинна система ще є незрілою, захисна оболонка головного мозку є незрілою, тобто всі токсичні речовини, всі поживні речовини, вони дуже легко проникають в нервову систему, там накопичуються і певні елементи навіть можуть не виводитися. Якщо мама під час вагітності епізодично палила, епізодично вживала алкоголь, тобто це напряму може повпливати на розвиток нервової системи після народження.
Епізодично це як?
Тобто для когось епізодично це раз в місяць, для когось епізодично це раз в тиждень. Тобто немає дозволеної кількості прийому алкоголю чи паління. Тобто якщо ви є мамою, якщо ви є вагітною дівчиною, ви не маєте вживати алкоголь чи палити.
А ось пасивне куріння, це ось, наприклад, чоловік стоїть куре біля вагітної жінки, це нормально?
Ні, це не є норм, тому що пасивне вдихання випарів тютюну чи електронних сигарет досить також шкідливо впливає на розвиток внутрішньоутробний, тому віддаємо перевагу здоровому способу життя.
У мене знайома не родила, їй поставили срок на 15, вона не родила, поставили на 20, вона теж не родила. І сусідка якась там з п'ятого під'їзду каже їй: закури чи випий бокал шампанського і родиш.
Досить є багато таких порад, які мають здоровий глузд і нездоровий глузд. Навіть одноразове вживання алкогольного напою діє на кожну клітину і на кожну систему нашого організму. При потраплянні в алкоголь в судини вони можуть як спазмуватися, так розширятися і виділяти біологічно активні речовини. Це речовини, які можуть в стресовій ситуації викликати запальний механізм. Тому на період пологів це може вплинути досить негативно. З вами був лікар-невролог дитячий Шмиг Світлана. Якщо ви бажаєте отримати консультацію, супровід чи кваліфіковане лікування, радимо звернутися в педіатричний центр лікаря Сікачиної. Знаходимося за адресою міста Біла Церква, Шевченка, 103А. Дякую за увагу. Не забудьте ставити вподобайку.